Привіт! Сьогодні ми розберемось, як правильно поводитися у ситуаціях, що хоч і здаються звичними, можуть стати небезпечними. Знати, що робити, це іноді може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Ну що, поїхали?
Задумайтесь на хвилинку над цим питанням. Відповіді, знаєте, не завжди такі очевидні, як здається. Давайте пройдемося по кожній з цих ситуацій, щоб відчувати себе набагато впевненіше, знаючи, що і як робити.
Почнемо, мабуть, з погоди, а точніше, з грози. Це ж те, з чим стикається абсолютно кожен. І тут справді важливо знати, що робити, а чого категорично не можна робити.
Отже, перший і головний ризик – це блискавка. Це, по суті, гігантський електричний розряд. І ось ключова річ, яку треба просто закарбувати в пам'яті. Блискавка б'є у найвищий об'єкт. Саме тому, до речі, самотнє високе дерево посеред поля – це справжня пастка, а не порятунок.
Далі йде друга загроза – шквальний вітер. Знаєте, його головна підступність у раптовості. Він може налетіти буквально за секунди, ламати гілки, валити дерева, зривати якісь конструкції. Тому під час грози тримаємось подалі не тільки від високих об'єктів, а й взагалі від усього, що може на нас впасти.
А ось вам і практичне питання, про яке мало хто замислюється. Телефон сідає, за вікном гроза. Ну, поставили на зарядку. Здавалося б, що такого?
Відповідь – категоричне «ні». І справа тут не в самому телефоні, а в електромережі. Блискавка може вдарити в лінію електропередач десь далеко, а стрибок напруги по дротах прилетить прямо у вашу розетку і у ваш прилад. Тому просто вимикаємо все з розеток.
Подивіться, наскільки відрізняються дії. Якщо ви в приміщенні, головне завдання – ізолюватися, закрити всі вікна, двері і відійти від усього, що може проводити струм. А от на дворі мета абсолютно інша – стати якомога меншою і непомітнішою мішенню для блискавки та знайти укриття від вітру.
Гаразд, від стихії переходимо до іншої ситуації – натовпу. Це можуть бути концерти, вокзали, будь-які масові заходи. І повірте, натовп може бути не менш небезпечним, ніж гроза, якщо не знати, як себе поводити.
Ось це ключові правила. Дивіться, руки, зігнуті в ліктях, створюють такий собі захисний простір біля грудей, даючи можливість дихати. Іти проти течії – це, майже гарантія падіння. А спробувати підняти те, що впало – це найпоширеніша і, чесно кажучи, найнебезпечніша помилка.
Тепер розберемо ситуацію, коли людина раптом опиняється сам на сам з природою і розуміє, що заблукала. Таке може статися з будь-ким, і тут найголовніше мати в голові чіткий план.
І цей план починається не з руху, а з голови, з контролю над емоціями. Паніка – це ваш головний ворог. Саме вона змушує робити дурниці і марно витрачати сили. Тому перше, що треба зробити – зупинитися, глибоко вдихнути і заспокоїтися.
Отже, коли спокій є, вмикаємо логіку. Спочатку думаємо, потім діємо. Використовуйте те, що дає природа. Струмок майже завжди впадає в річку, а річка рано чи пізно виведе до людей. Якщо є зв'язок, не соромтеся, одразу телефонуйте по допомогу. Це найшвидший і найнадійніший спосіб забезпечити свою безпеку.
Від екстремальних ситуацій у лісі повертаємось у місто. До чогось буденного, але не менш важливого – ліфт. Користуємося ним щодня, але чи завжди ми робимо це правильно?
Це, по суті, базові правила профілактики. Найкращий спосіб уникнути якоїсь неприємності – це просто не сідати в ліфт, який вже сигналізує, що з ним щось не так. Трохи уважності перед тим, як зайти всередину, і ви вже у більшій безпеці.
А ось що робити, якщо ви все-таки застрягли. Головне – зв'язатися з диспетчером. І, будь ласка, не намагайтеся самостійно вибратися. Це найнебезпечніше, що можна вигадати. Просто терпляче чекайте на допомогу.
Це, звісно, найстрашніший сценарій, хоча й вкрай рідкісний, але знати, що робити, все одно потрібно. Положення навпочивки з опорою на руки, воно допомагає, так би мовити, пом'якшити удар і розподілити його енергію, захищаючи хребет та внутрішні органи. І на завершення давайте зберемо в одному місці ту найважливішу інформацію, яка потрібна в будь-якій надзвичайній ситуації. Це, звісно ж, номери екстрених служб. Ось вони. Простий, але надзвичайно важливий слайд. Ці номери мають бути або в пам'яті, або хоча б збережені в телефоні. Загальний номер 112 працює як єдиний центр, але знати прямі номери конкретних служб теж дуже корисно.
Отже, ми розглянули кілька різних сценаріїв. Але знання працюють лише тоді, коли перетворюються на звичку. Подумайте, що можна зробити от прямо зараз, не відкладаючи на потім. Може, зберегти ці номери в телефон або обговорити план дій з близькими. Пам'ятайте, підготовка завжди починається з маленьких кроків.